Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі дітки. Сьогодні Бог нам дарував свою милість зібратися, щоб йому поклонитися і славити Його. Ви знаєте, е, моє роздумування сьогодні над книгою притчі. Зараз я послідовно читаю книгу притч. У мене є такі, така книжечка, де я прочитую Біблію за рік. І коли я читав книгу притчі, мене торкнулося особливо одне місце. Це четвертий розділ з чотирнадцятого по двадцять сьомий вірш. Моя проповідь називається «Дві дороги». І тут написано про дороги, про які говорить Господь. Це четвертий розділ з чотирнадцятого по двадцять сьомий вірш. Господь говорить так: «Не звертай на стежку нечестивих і не прямуй дорогою злих. Обминай її, не ставай на неї, відвернись від неї і пройди мимо. Адже вони не заснуть, поки не скоять якоїсь шкоди, їх залишить сон, якщо не доведуть когось до падіння. Бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихиливши своє вухо до мої, до моєї мови. Нехай ці слова не відходять перед твоїх очей, зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліво-, ні, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого. Амінь. Дорогі брати і сестри, Господь дає тут таку дуже чудову пораду, щоб ми не звертали на, на стежку нечестивих і не прямували дорогою злих. Ось недавно дружина мені показувала невтішні новини, і вони трапляються в нас в Україні, брати і сестри. В Запоріжжі декілька днів тому загинуло вісімнадцять дітей. Не знаю, чи ви чули про це. Коли був приліт, загинуло вісімнадцять дітей. Дуже багато й дорослих, але серед них було вісімнадцять дітей різного віку.
І ви знаєте, це дійсно жахливі новини. І таке стається на цій гріховній землі, тому що земля сповнена гріхом, люди сповнені гріхом. І ви знаєте, про таких людей Господь говорить, що вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Таке трапляється, брати, сестри, дітки. Можна почути, коли люди, знаєте, роблять насильство. І завжди, завжди, брати, сестри, дітки, людина йде якоюсь дорогою. Є дві дороги, про які ми з вами прочитали. Одна дорога – це дорога зла і насильства. І дура, і друга дорога – це дорога праведності. Ми з вами ходимо завжди багатьма різними дорогами та стежками, але якщо торкатися вічності, торкатися в духовному плані Бога, то ми ходимо двома дорогами. Або дорогою зла, або дорогою праведності. І нема третьої якоїсь дороги, що ти можеш ходити якоюсь третьою дорогою. Або людина вибирає Бога і ходить стежиною добра, або вона не йде з Богом, і вона ходить стежиною зла. Ви знаєте, коли ми з дітьми були вперше в Карпатах, е, раніше ми були в Карпатах, але коли ми вперше були, піднімалися на Говерлу, нам запропонували декілька видів підйому. Ви знаєте, там є простий шлях підйому, він займає набагато більше часу, є е, дуже складний е, підйом, він займає менше часу, але треба дуже багато фізичних сил. І в людини, знаєте, є вибір, як піднятися. Є там зелений шлях, є синій шлях, є червоний шлях. Ми вибрали зелений, набагато довший, але було менше прикладати фізичних сил. Ви знаєте, Бог пропонує дорогу. Він каже, не звертай на стежку нечистивих і не прямуй дорогою злих. Не ставай на, на таку стежку, говорить Господь. Будь-яка стежка, вона завжди приводить до фіналу. Дуже багато годин ми піднімалися з дітьми, у нас була ціль піднятися на Говерло. Це зайняло понад чотири години. Але знаєте, який був кінечний результат, брати і сестри? Ми все-таки піднялися. І будь-яка стежка в житті, вона закінчується, дітки, брати і сестри. Чи це стежка зла, чи це стежка добра, вона закінчується. І Бог знає, чим закінчується стежка зла. І тому Бог каже, що не ставай на таку стежку, не прямуй дорогою злих.
Навіть він тут каже: сину мій, будь уважний до моїх слів, прихили своє вухо до моєї мови. Це дуже важливо, брати, сестри, дітки, слухати те, що говорить Господь, не ставати на стежку злих. І далі Господь говорить, наприклад, в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, двадцять третій вірш. Ви знаєте, ми завжди чуємо про якісь факти. От, наприклад, я говорю вам факт у Новополі. У Новополі є три магазини, так чи ні? Це факт? Чи ні? У Новополі є три магазини, я вам про це говорю. Навіть ігрушки знають, приїжджають, що тут є три магазини. І це факт, правда? Це безперечний факт, тому що це правда і ви це бачили. І це не можна заперечити. У Біблії є факти, і цього також не обм-, не обминути, про що говорить Господь. От, наприклад, одинадцятий вірш, двадцять третій, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Христос говорить так: хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Дітки, брати, сестри, і це факт. Або ти живеш з Богом, ідеш з Ісусом Христом по життю, або ти без Нього. І Він тут не пише про якийсь третій шлях. Він не каже, що ну, можна і без мене якось прожити, але в конечному ітогі прийти до мене. Христос каже конкретні речі. Він каже, хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Оце якраз і є та стежка зла, на яку стають люди, хоча вони і при цьому кажуть, що вони вірять у Бога. Брати, сестри, це стежка зла, стежка нечестивих, це дорога загибелі. У Псалмі першому, шостий роз-, вірш написано: адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загибель. В конечному ітогі ця дорога, вона приводить до загибелі. В притчі шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш написано: є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті. Ви знаєте, коли ми чуємо такі новини про таких людей, які стають на цю стежку зла, ми повинні пам'ятати про одну річ, що є справедливий і люблячий Бог. І ця стежка цих людей, ми не можемо таким людям заздрити, це нещасні люди. Їхня стежка – стежка смерті.
Про праведних написано, це зовсім інша стежка. Брати, сестри, дітки, це абсолютно інша стежка. Якщо стежка нечестивих, ми читаємо, вона приводить до загибелі. І цією загибелью в Біблії написано, що це є пекло, це дорога без Бога. Це дорога, де немає надії у вічності. Дорога праведних, вона повністю відрізняється і своїм кінцем, і самим проходженням нею, брати і сестри. Хто стає на стежку праведних, це зовсім інша стежка. Йов у тридцять шостому розділі сьомий вірш каже: Він, Бог, не відверне своїх очей від праведних, а посадить їх на престолі разом з царями, і вони повіки користуватимуться пошаною. Це дорога праведних. Притчі, другий розділ, сьомий вірш. Він зберігає як скарб спасіння для праведних, він захист для тих, хто ходить у невинності. Хто ходить у невинності, брати, сестри, дітки. Кожному із нас треба вибрати дорогу з Ісусом Христом. Якщо ти ще не вибрав цієї стежки, але вже ти досить у дорослому віці, щоб думати про Бога, дітки, брати, сестри. Ви можете сьогодні, чуючи Слово Боже, роздумувати про Ісуса Христа. Подумай, на якій стежці знаходишся ти сьогодні особисто. Якою стежкою йдеш ти? Є дві стежки, є дві дороги. Дорога праведності і дорога загибелі. Бог завжди дає людині вибір. Завжди у людини є вибір. І Бог у своїй любові Він пропонує через Ісуса Христа, через Його страждання, через Його спасіння, Його улюбленого Сина. Він пропонує стати на стежку праведності. Тому що це стежка любові і стежка надії, і стежка добра. Нехай Богу буде за все слава і подяка. Амінь. Молимось.